Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Найкращі рецепти на кожен день. Сьогодні я з вами хочу поділитися цікавим рецептом лінивого торта. Я вже не перший раз готую таку смакоту. Друзі, скажу вам, що цей смачний лінивий шоколадний торт готується дуже просто та швидко. Для цього ми беремо вершки жирністю 33% і додаємо відразу цукрову пудру 150 г, за бажанням цукровий ванілін. Збиваємо на невеликій швидкості до загустіння, приблизно на 7-8 хвилин збиваємо. Для початку я змащую форму збитими вершками з цукровою пудрою. Далі для цього мені потрібно шоколадне печиво 250 г та 4 банана. Банани я порізала колечками. Кожен шар я викладаю шоколадним печивом, збитими вершками з цукровою пудрою та бананом. Всього у мене виходить 4 шари шоколадного печива, банана та взбитих вершків. Друзі, це найкращий варіант приготувати дуже швидко смачний шоколадний торт. У мене є плитка шоколаду молочного 100 г. До розтопленого шоколаду я виливаю молоко жирністю 3,5% 100 мл. Останній шар у мене вершки. Сюди ж я виливаю розтоплений шоколад молочний із молоком. Тепер після молочного шоколаду мені потрібна плитка чорного шоколаду 100 г. Я його розтаплюю і додаю туди 50 мл соняшникової олії. Добре перемішую, зверху заливаю на молочний шоколад. Зверху торт я прикрашаю ягодами лохини. Ви можете взяти будь-які ягоди, які у вас є. Друзі, якщо вам дуже сподобався рецепт мого шоколадного торта лінивого, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайки. Не забувайте писати мені коментарі.